Телеконсультація має відбуватися з лікарем, який має певний клінічний досвід, тому що по першим скаргам, по певним ознакам анамнезу і, звісно, по інструментальним дослідженням лікар вже складає собі картинку, який є діагноз у його пацієнта. Краще, якщо перша або друга консультація відбудеться в живому офлайн форматі, наступні консультації можуть відбуватися онлайн. Не треба боятися онлайн-консультації, навіть якщо вона первинна. Це один з найсучасніших методів в медицині. Лікарі в нашій клініці володіють цією методикою, тому для зручності, враховуючи велику кількість повітряних тривог, що зараз наші пацієнти знаходяться в різних містах, ми можемо з ними підтримувати зв'язок, ми можемо коригувати лікування і підтримувати захворювання в низькій активності і ремісії за допомогою дистанційної консультації або телеконсультації.